Бордюр, зараз на вулиці мороз, і наглядно вам показую, що нічого тут не лопає. Ну, якщо ви його будете сильно давити, то да, він у вас трісне, ну це пластик. А тут нічого, дивіться, я його, видно, я його нажимаю, він, ну, гнеться і все окей, все чудово, все прекрасно. Ось, будь ласка, сьогодні у нас дев'яте квітня, мороз і сніг був. А, є в кольорі сірому, темно-коричневому і ось такий світло-коричневий. І ще зелений приїхав, ще зеленого треба буде вам сюди поставити, показати, як воно виглядає. Тобто вставляється просто ось секція, да, вставляється в землю, вони з'єднуються між собою, ось тако виходить. І ви ставите як хочете. Хочете полукругом, хочете квадратом, хочете хвилькою, зігзагом, як хочете, так і виставляйте. Я собі ось дотут його поставлю кругом, бо тут в мене була така бордюрна лента, там видно трошки. Поставив ось дотут, ще треба буде трошки доточити, туди поставити. А, упаковка йде три і вісім метра одного кольору, це коробка така йде, три метри вісімдесят сантиметрів. Ціна цієї упаковки тисяча сто гривень, будь-якого кольору. Воно з'єднується між собою, <clears throat> вставляється в землю, ну і стоїть, і стоїть, я вам скажу, моцно. Тобто, дивіться, я його шатаю, воно там стоїть, все прекрасно, все чудово. Треба буде його трошки нижче тільки посадити. Так що звертайтесь, відправка по всій Україні новою поштою.